Сни Ганса Християна Андерсена. Сон перший. Зелена ящірка зручно вмостилася на великому шерехатому камені і солодко задрімала. Аж тут її розбудив страшний гуркіт. Пагорб, на верхівці якого лежав камінь, затремтів, піднявся в повітря, і з нього вийшла заклопотана лісова панна. Вона швидко перебрала кількома парами маленьких ніжок і щось занотовувала у довжелезний сувій, зшитий з листків конвалії. Стара лісова панна була далекою родичкою лісового короля. Тож вона стежила за його великим господарством і виконувала особливо важливі доручення. Зараз стурбована панна поспішала рознести запрошення на бал, що мав відбутися цієї ночі. Адже нині до лісу прибував норвезький троль, володар Доврських гір, із двома своїми синами. І мета їхніх відвідин була неймовірно важлива. У лісового короля було аж семеро дочок на виданні, й двох із них сьогодні хотіли обрати й засватати молоді тролі. Ви не уявляєте собі, що тепер коїться всередині нашого чарівного пагорба, бідкалася лісова панна, роздаючи запрошення мешканцям болота. Пташка-дрімлюга, яка саме додивлялася останній сутінковий сон, стрепенулася і голосно скрикнула. Цик-цик, цікаво. Це вам цікаво, а мені морока, нарікала лісова панна. Спробували б ви приготувати стільки вишуканих страв, як оце ми приготували, аби почастувати дорогих гостей. А чи будуть там пиріжки з дощовими черв'яками? Запитала огрядна зелена жаба і ласо облизнулася. Сусідко, у вас немає ні совісті, ні сорому, обурився поважний дощовий черв'як, котрий так само, як і жаба, отримав запрошення на бал. Але лісовій панні ніколи було витрачати час на такі дрібниці, як з'ясування стосунків між болотяними мешканцями.
Треба встигнути прибрати королівські покої, прикрасити кришталеві стіни бенкетної зали різнокольоровими світлячками, сплести гірлянди з квітів і трав, натерти до блиску мармурову підлогу і вбрати лісових принцес у вечірні сукні, зіткані з білого прозорого туману. Цікаво, які вони, оті сини норвезького троля, хвилювалися семеро принцес. Чи вміють вони як слід поводитися в пристойному товаристві? Чи добре танцюють? І чи гарні вони на вроду? Не знаю, як молоді тролі, а їхній батько, доврський король, був моїм друзякою ще за молоду. Колись, років зі сто тому, він гостював у нашому лісі зі своєю дружиною, дочкою короля крейдяних пагорбів з острова Мьо. Ми тоді так повеселилися, що весь ліс гудів. А які чудові трунки ми пили! Настоянку з мухоморів, росу, зібрану при місячному сяйві. Вона тоді найсмачніша, очеретяний сік і квітковий нектар. Шкода, що тепер норвезький троль удівець і сам виховує синів. Мені розповідали, що хлопці... Але лісовий король не встиг закінчити фразу, бо почувся галас і крики. На порозі королівських покоїв, що містилися у глибині пагорба, стояв доврський троль, загорнутий у довгу ведмежу шубу, а на голові його сяяла корона з блискучих соснових шишок та чарівних крижаних бурульок, що не танули навіть біля вогню. «Вітаю тебе, друже!» – вигукнув норвезький троль і міцно обійняв лісового короля. «Давненько ми з тобою не бачилися!» «Радий вітати тебе і твоїх синів у своїй господі», – озвався володар данських лісів і поплескав старого приятеля по спині. «А де ж твої діти? Ми давно хотіли познайомитися з ними». Не чекаючи, поки їх представлять, двоє молодих тролів розштовхали гостей, запрошених на святковий бенкет, і сіли за стіл, що ломився від вишуканих наїдків та напоїв. «Не ображайтеся на моїх синочків», – знітився норвезький троль. «Ви ж знаєте, як важко виховувати дітей без матері». Але молоді тролі не зважали на батькові слова. Вони почали бешкетувати. Спершу ж бурляли шишки в русалок, що тихо-мирно хлюпалися у великих ночвах з водою і час від часу лоскотали гостей довгими вербовими гілочками. «Діти, вгамуйтеся!» – крикнув доврський король.
І щоб розважити гостей і відвернути увагу від своїх невихованих синів, почав розповідати про величні гори, про бурхливі водоспади і прозорі річки його рідної Норвегії. Усі гості зачудовано слухали, й у них перед очима повставали білі потоки води, що стрімко падають зі скель і дзвенять, і гудуть, і гуркочуть, мов величний ураган. Бачили б ви, як вистрибують з води сріблисті лососі, коли водяник починає грати на своїй чарівній арфі. А як гарно у нас взимку, коли вода в річках замерзає і стає прозорою, наче скло, і крізь неї видно кожну рибину, кожен камінець чи мушлю. Як ви гарно розповідаєте, сказала одна з лісових принцес і зашарілася. Я ще й не таке вмію, усміхнувся доврський король, вхопив стару лісову панну, що пильнувала за порядком, і жартома поцілував її у самісінькі вуста. Панна обурено скрикнула, а решта гостей засміялися й пішли танцювати. Усі сподівалися, що молоді тролі запросять до танцю принцес, та вони й не думали залицятися. Донькам володаря данських лісів довелося кружляти посеред зали, взявшись за руки. А молоді гульвіси тролі геть знахабніли. Вони поскидали чоботи й поклали ноги на стіл. Що це за бенкет? Копилили нахабні молодики губи. Ось у наших Доврських горах, коли збираються на гулянку молоді тролі, то земля гуде. Птахи й звірі розбігаються світ за очі, бо думають, що почався землетрус. Діти, не вередуйте, намагався вгамувати своїх невихованих синів володар Доврських гір. Краще виберіть собі наречену. Вам уже давно час одружитися і постатечнішати. Ви лишень погляньте, як витанцьовують лісові принцеси. А принцеси справді танцювали так, що у всіх голова йшла обертом. Вони підстрибували і крутилися на місці з такою шаленою швидкістю, що у гостей аж в очах ряботіло. Гаразд, озвався доврський король до свого друга лісового короля. Ми побачили, як твої доньки танцюють. А що вони ще вміють робити? Бо на самих танцях гарної родини не створиш. Зараз побачиш, відповів лісовий король і покликав наймолодшу дочку. Вона була ніжна і тендітна, і світилася, неначе місячне сяйво.
Принцеса піднесла вгору прозору руку і поклала до рота маленьку трісочку. Мить, і вона стала невидимою, просто зникла з очей. Однак доврському тролеві це зовсім не сподобалося. Спробуй порозумітися з дружиною, яка щомиті може щезнути. Тоді лісовий король покликав іншу принцесу, ту, яка вміла подвоюватися і ходити сама біля себе, ніби тінь. Але ж усім добре відомо, що у тролів тіні не буває. Отож і ця принцеса не припала доврському королю до вподоби. Третя донька хизувалася своїм умінням варити п'янке пиво, та володар Доврських гір зметикував, що коли його сини весь час питимуть пиво, то добра з того буде небагато. Ти лишень послухай, як чудово грає на чарівній арфі ось ця моя донечка, проказав лісовий король, і до гостей вийшла принцеса із золотою арфою в руках. Варто було їй вдарити по струнах, як усі тролі, мов по команді, піднімали ліві ноги. Адже відомо, що кожен троль шульга. А коли принцеса торкнулася струн золотої арфи вдруге, то всі були готові виконувати будь-який її наказ. Оце дуже небезпечна панна. Від такої дружини треба тікати світ за очі, бо вона тільки те й робитиме, що віддаватиме накази, а її сердечний чоловік буде їй усьому коритися. Тату, нам це набридло, сказали молоді тролі і пішли залицятися до лісових панночок. Вони намагалися вхопити їх за талію чи поплескати по спині, але ж усі знають, що у лісових панянок спини немає, тож молоді тролі хапали руками повітря і дуже сердилися. Тим часом доврський троль дуже зацікавився оглядинами. А що вміє наступна твоя дочка? Запитав він у лісового короля. Найбільше в світі я люблю все норвезьке. Я так мрію жити серед Доврських гір, запевняла старого троля п'ята принцеса. Не вір їй, прошепотіла на вухо тролеві молодша дочка лісового короля. Просто моя сестричка почула десь про те, що коли прийде кінець світу, то вціліють лише Доврські гори. От вона й хоче туди потрапити. Спасибі, що попередила. Брехухи нам не потрібні, подякував старий троль і запитав: а де ж сьома принцеса?
Завжди, відказав лісовий король. Ти збився з ліку. У мене є ще шоста дочка. Поглянь спершу на неї. Ой, лишенько, захлипала шоста принцеса. Я вам, напевно, не сподобаюсь, бо тільки вмію що казати щирісіньку правду у вічі, й за це мені раз у раз перепадає. От я й плачу день і ніч. Хочете, я й вам скажу правду. Проте король Доврських гір не схотів слухати зойків і стогонів шостої принцеси, адже він був веселий і жартівливий і не любив сліз і суму. Урешті надійшла черга сьомої, останньої принцеси. Вона підійшла до старого троля, взяла його за руку і почала розповідати казки, загинаючи один палець троля за іншим. Скільки було пальців, стільки й казок розповіла улюблена донька лісового короля. Володар Довзьких гір просто заходився від сміху. А коли дійшла черга до безіменного пальця, на якому норвезький троль носив золоту каблучку, він промовив: Ось такої дружини мені й треба. Я сам одружуся з тобою. А решту казок ти прибережи до зими, коли ми сидітимемо в моїй затишній печері у Доврських горах і дивитимемось, як танцює в пічці веселий вогонь. До нас прийде в гості добрий дух норвезьких пасовищ Гарбу і заспіває нам чудових пісень. А де ж мої хлопці? Раптом схаменувся старий троль. Ми не хочемо одружуватися, закричали молоді тролі. Нам до вподоби парубоцьке життя. Пий, гуляй, бешкетуй. Нащо нам ті принцеси? Вон скільки навколо дівчат. І шибайголови почали стрибати по бенкетній залі, прикидати стільці й ганятися за світлячками. Врешті вони потомилися, поскидали з себе одяг і полягали спати просто на столах. Але довжський король тим не переймався. Він витанцьовував зі своєю обраницею аж до світанку. І під кінець свята помінявся зі своєю нареченою дерев'яними черевиками. Адже це набагато цікавіше, аніж обмінюватися золотими обручками. Гей, час закінчувати нашу вечірку, озвалася стара лісова панна, яка стежила за порядком. Ось-ось заспіває півень і зійде сонце. А ви ж добре знаєте, що від одного єдиного сонячного промінчика ми можемо скам'яніти.
Отож свято закінчилося. Лісовий пагорб опустився на землю, і про заручини володаря Доврських гір та лісової принцеси тепер нагадували тільки зім'ята трава й витолочені квіти біля підніжжя пагорба. Маленька зелена ящірка, що дрімала на теплому камені, раптом розплющила очі, позіхнула й прошепотіла. Здається, вчора хтось запрошував мене на бенкет. То невже я його проспала?